Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми з вами поринемо у невичерпну спадщину музичної української культури, а саме у світ українських народних інструментів, який нараховує понад 60 найменувань. Деякі з них ми з вами сьогодні розглянемо. Духовий інструмент трембіта. В його звучанні живе душа українських гір. Трембіта – найдовший інструмент в світі. Його довжина досягає від 3 до 8 метрів. Бандура – це струнно-щипковий інструмент, і вона була улюбленим інструментом козаків. Бандура – це український винахід, бо немає ні в одній країні світу такого інструменту. Сопілка – це один з найдавніших духових музичних інструментів. Звучання сопілки дуже ніжне. Вона оспівана казками та легендами, увібрала в себе співучі серця наших предків, їх вільний дух. Ліра – це струнний дерев'яний інструмент. Її звук сумний, трохи гугнявий, монотонний, але потужний. Сурма – старовинний духовий дерев'яний музичний інструмент. Сурма – один з видів козацької дерев'яної труби. Козацькі сурми грали завжди до бою. Цимбали – це струнно-ударний інструмент. Його звук видобувається ударами паличок по струнах.
Бубон – це український народний музичний ударний інструмент. При ударі по ньому виходить цікавий звук барабана в поєднанні з передзвоном дзвіночків. Дримба – це самозвучний щипковий інструмент. Він має особливу силу і вважався містичним інструментом. Дримбу використовували в лікувальних цілях. Цей інструмент зцілює душу і тіло. Кобза – це струнно-щипковий інструмент. В давнину подорожуючі співаки супроводжували свій спів грою на цьому інструменті. В ті давні часи їх називали кобзарями. Окарина – цей музичний інструмент має казковий тембр, імітує завивання звірів та спів птахів, особливо зозулі, тому ще її називають зозулька. Бугай – це старовинний музичний інструмент, який за тембром свого звучання нагадує ревіння птаха бугая. Ось послухайте. А так звучить музичний інструмент бугай. А це, діти, наш земляк, херсонець Андрій Лопушинський, який і зараз виготовляє цей старовинний музичний інструмент. Вивчайте, діти, українську музичну культуру, цінуйте та бережіть її, адже це наша історія, наше сьогодення і наше майбуття.